Наступною новинкою на нашому каналі є Citycoco GT Pro від Elwinn. Це електричний трицикл. Відрізняється від попередньої моделі Elwinn CCS 180 тим, що тут вже стоїть не редукторний двигун, не диференціал. Тут стоїть ззаду два мотор колеса, кожне потужністю 1,5 кВт, що в сумі маємо загально 3 кВт. Максимальну швидкість розвиває 55 даний трицикл. І головна відмінність даної моделі — це задня конструкція рами. Тобто він набагато м'якший, що допомагає легше входити в поворот. Далі в даному відео ми покажемо маленький тест-драйв на даному трициклі. Йдемо далі. По акумулятору. Стандартно комплектується акумулятором під сидінням водія. Він є зйомний, закривається на ключ. Додатковий акумулятор підставці для ніг. Він також іде зйомний. Для прикладу, якщо взяти два акумулятори 20 плюс 20, ми отримуємо з даною потужністю 3 кВт десь 80 км пробігу. Тобто один акумулятор 40 км і другий акумулятор також 40 км. Задні мотор колеса йдуть розміром R10, шина 225 на 40. Передня йде R12, шина низькопрофілька 215 на 40. Тобто ззаду R10, спереду R12 виглядає, ну скажу, доволі шикарно. Ззаду комплектується багажником, або як опція є ще підставка під кофр. Тобто вибираємо або корзинку, або підставку під кофр разом з кофром. Кнопка старт-стоп, LED дисплей, три режими швидкості, передні, задні гідравлічні тормоза.
Фара, повороти, повністю LED. Також ще маємо маленький багажний відсік під водійським сидінням. Водійсько-пасажирським, скажімо так, тому що даний трицикл є двохмісний. Виворот, да? Місний. За додатковими комплектаціями звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую.